Друзі, всім привіт! В Аврорі нові акції, халявні ціни. Запрошую до перегляду. Акції кухоль скляний деколь, приколи 320 мл. В асортименті різні написи. Смакуй кожну мить. Життя 55 гривень. Кухоль порцеляновий Мілена 330 мл 64. Склянка висока і кома колос. Колір в асортименті 34. Келих для вина скляний Уніглес Олександр 245 мл 32 гривні. По акції стакан скляний ребристий з подвійними стінками 88. Стакан скляний з подвійними стінками 77 гривень. Банка для сипучих скляна з дерев'яною кришкою 550 мл Еверглес 69 гривень. Соковитискач ручний скляний з малюнком, жовтий зелений колір 300 мл 44 гривні. По акції ємність для сушіння зелені з центрифугою Гандул є різні кольори 199. Друшляк пластиковий, різні кольори 22 гривні. Ємність харчова пластикова з прозорою кришкою Аквафері, різні кольори 77 гривень. Контейнер харчовий пластиковий, прямокутний, Максі Фреш з герметичною кришкою 169 гривень. По знижці ємність для сипучих продуктів призма 2 літра 49. Контейнер для зберігання нарізки пластик, високий, діамедія, є різні кольори 55 гривень. Набір кондитерський, мішечок плюс насадки 7 штук 39. Форма для льоду, силікон, кругла, великий розмір, 8 відділень, 77 гривень. Пензлик кулінарний силіконовий, прозорою ручкою з блискітками, є різні кольори 22 гривні. Ціну знижено, ємність для напоїв скляна з трубочкою, з малюнком, фрукти з декором 59. Ємність для напоїв скляна з трубочкою, з кришкою, різні кольори, зелений, жовтий 69. Пляшечка дитяча пластикова з кришкою, трубочкою, корона 34 гривні. Стакан пластиковий з кришкою, трубочкою, з імітацією льоду 99. Набір наліпок для консервації «Добрі традиції» 20 штук 12. Форма для льоду пластикова, ідея, білий колір 15 гривень.
Гарна знижка набір рушників кухонних мікрофібра з малюнком фрукти. В наборі 2 штуки, в асортименті 37 гривень. Коштував набір 55. Фартух кухонний текстильний, квітучі лимони 89 гривень, коштував 129. Пляшечка шейкер для напоїв пластикова з кульками, рожевий блакитний колір 88. Дошка кухонна пластикова альпіна. Різні малюнки, різні кольори 77. Фруктовниця металева каркасна Excellent House, чорний колір 99. Тарілка десертна Мілена, діаметр 20 см, 64 гривні. Тарілка обідня фарфорова, день-ніч 88. Цукорниця скляна гладка з кришкою. Коробочці 74. Цукорниця пластикова з кришкою, прозора 27 гривень. Кошик фритюрниця для закусок. Металева з ручкою 88. Набір стопок високих в чохлі 4 штуки 88. Друшляк металевий круглий з ручками великого розміру 139. По акції ніж столовий, нержавіюча сталь, гладкий 22 гривні. Ложка столова, нержавіюча сталь з рифленою ручкою 27 гривень. Набір приладдя кухонного, в наборі 3 предмета, сірий колір 39. Овочечистка зі штопором і відкривачкою 3 в 1 44 гривні. Набір трубочок для напою, пластик, різнокольорові 50 штук 7 гривень. По акції запальничка кухонна п'єза багаторазова 54. Набір ручок для кришок на кухонний посуд на блістері 3 штуки 34 гривні. Гарна новинка, щипці кулінарні, посилені, металеві 44 гривні. Пристрій для відділення кісток з ягід. В асортименті різні кольори 27 гривень. Пальник для газового балона кемпінг 79. По акції вермішель швидкого приготування Мівіна. В асортименті різні смаки, смак грибів 14.
Вірмішель рисова швидкого приготування не гостра. Скороварка курка 11 гривень. Напій безалкогольний середньогазований Біола мохіто пол-літра 16. Пюре фруктове Галіція Бебі 90 грам в асортименті різні смаки 24 гривні. Нектар Біола апельсиновий 250 мл 19. Маршмеллоу їж наше барбекю смак ванілі 250 грам 59. Маршмеллоу їж наше 42 гривні. Маршмеллоу Мейкджой капібара 35 гривень. Гумка жувальна Ментос, Туті Фруті. Різні смаки, м'ята 55 гривень. Кава натуральна мелена Форт 225 грам 154. Паста томатна Макмай домашня саше 9 гривень. Цикорій розчинний Еліт 100 грам 49. Кільця кукурудзяні Папрінгс різні смаки 9 гривень. По акції набір лотків художник з носиком 3 штуки різнокольорових 77 гривень. Набір фломастерів для малювання Фанзіла 18 кольорів 22. Набір фломастерів ароматизованих 10 штук 22 гривні. Набір фломастерів пензликових 12 кольорів 55. Набір канцтоварів My Little Pony 4 предмети 77. По акції корм для дорослих собак Гав м'ясне асорті 500 грам 36. Консерви для дорослих собак Кусь, шматочки в соусі 1240 грам 65 гривень. По акції іграшка для собак яйце з піщалкою 44 гривні. Консерви для дорослих собак Кусь, телятина в соусі 415 грам, індичка 27 гривень. Консерви для дорослих котів Кус індичка, курка в соусі 415 грам, 27 гривень. Наповнювач для домашніх тварин Чистолап 3,3 літра 29 гривень. 5 літрів Чистолап 49 гривень.
По акції щітка для вичісування шерсті тварин самоочищаюча 49 гривень. Відкривачка для пляшок Excellent House на блістері. В асортименті різні фрукти 39 гривень, коштувала 55. Совок для сипучих продуктів пластик смайлик, різні кольори 19. Форма для приготування яєчні силікон серце, червоний, рожевий колір 22 гривні. Ємність скляна для меду з ложкою Саріна 34. Форма для випікання кексів силікон 9 штук в листі, білий колір 88. Інструмент кухонний 3 в одному, піпетка плюс пензлик плюс голка 77 гривень, коштував 149. Форма для випікання металева тріо 59 гривень, коштувала 179. Набір світильників LED з пультом керування 3 штуки 199 гривень. Світильники накладний LED, сенсорні на батарейках, 2 режима 129. Світильник LED акумуляторний, лінійний з кріпленням 149. Вимикач двоклавішний накладний, вологозахисний 39 гривень. Ліхтарик на голову акумуляторний 109 гривень. Лампа кемпінгова LED Луна підвісна 119 гривень. По акції іграшка м'яка, канцелярські приладдя в асортименті. Точилки, лінійки, карандаші 139 гривень, коштувала 199. По акції масло для губ, зволожуюче ківі 49 гривень. Вода міцелярна для обличчя Елен 200 мл 37 гривень. Піна для очищення шкіри Ультрапілінг 88.
Крем для шкіри обличчя універсальний 49 гривень. Бальзам для губ зволожуючий Лавіт Пітая 29 гривень. Помада для губ Лавіт тон в асортименті 44 гривні. Помада для губ в асортименті 44. По акції олівець для брів та повік двосторонній дерев'яний 19. Хайлайтер для обличчя компактний Лавіт 59 гривень. Спрей-кондиціонер для волосся 44. Шампунь дитячий качечка кря з екстратом ромашки 250 мл 37. По акції крем фарба для волосся Мальва Колор в асортименті 34 гривні. Мочалка для тіла бант з окантовкою. Зелений білий колір 29. Сіль морська для ванн спа ваніль 500 грам 34. Мило туалетне тверде Гранд Шарм яблуко апельсин 18. Набір для прибирання пластик совок плюс щітка. Блакитний рожевий колір 74 гривні. По знижці дозатор для рідкого мила пластик, рожевий колір 64. Кошик для зберігання речей, декоративний, текстильний, різні малюнки великого розміру з ручками 117 гривень, коштував 149. Балон змінний для авторозпилювання 260 мл 62 гривні. Освіжувач повітря рідкий ваш плюс 250 мл 37. Освіжувач повітря Раце Класік 300 мл. Духмяний бузок, лаванда 34 гривні. Засіб для миття ванної кімнати Сама мультизасіб 69 гривень. Засіб для миття посуду Лавара 1000 грам 59.
Засіб для миття посуду 365 лимон 16. Бальзам для миття посуду Оксіклін 39. Засіб для миття посуду 3 в 1 Економакс Клін 45 гривень. Піна для видалення жиру забруднень Луксор 55. Засіб мийний для дитячого посуду безпечний 500 мл 24 гривні. Засіб для очищення кухні антижир Суперсила Гелакс 64. Засіб для очищення кухні Біко антижир 39. Засіб для миття дезінфекції холодильника Алімі 44 гривні. Паста для очищення поверхонь універсальна Луксорт 100 грам 34 гривні. Порошок для прання автомат Персіл Колор 300 грам 49. Порошок пральний Сама французький аромат 24. Порошок для прання Окей 400 грам 34. Капсули для прання Сіла Колор Дойпак 12 штук. В асортименті 94 гривні. Відбілювач для тканин кисневий Міс Хелен 70 грам 15. Мило господарське Дуру універсальне 25 гривень. Мило господарський друг 16. Засіб рідкий відбілюючий білизна калушанка 16. Гель для прання Промакс Універсал 3,8 кг 119. Гель для прання Вель Універсал 2 літра 84. Гель для прання універсальний Ваш Фрі Кавун 4100 грам 159. Серветки вологі Аква Бебі з клапаном 120 штук 39. Серветки паперові Сафі білі 350 штук в паці 54. Серветки вологі дитячі Ліро Ромашка алоє з клапаном 49 гривень. Серветки вологі дитячі Perfect Baby з клапаном 120 штук 49. Серветки паперові Сафі двошарові 100 штук, коробочці 27 гривень. Рушники паперові 150 листів 39 гривень.
Набір рушників паперових Сафі. Двошарові 2 штуки 47 гривень. По акції нитка теплична поліпропілен 100 грам, різні кольори 24 гривні. Будь ласка, піддержіть лайком та підпискою. Бажаю вам тепла, любові та затишку в домі. Дякую, ваша NOVAKTSIYA.